Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Нещодавно моя колега з донькою побували у Національному драматичному театрі на виставі «Джульєтта і Ромео» за мотивами трагедії Вільяма Шекспіра. Донька колеги, як і ти, навчається у 7 класі. І от після вистави її осяйнуло. «Мамо, зачекай», – сказала вона, – «так Джульєтті, виходить, було стільки років, скільки й мені зараз, а її вже віддавали заміж». Зачитаю тобі уривок трагедії, у якому мати Джульєтти звертається до своєї, увага, 13-річної доньки. «Пора тобі подумати про шлюб. Чимало у Вероні дам вельможних, твоїх ровесниць, мають вже дітей. Якщо не помиляюсь, я сама тебе в твоєму віці народила, а ти ще не заміжня. Та, коротше, Паріс шляхетний сватає тебе. І не думай, що Шекспір щодо віку героїв нафантазував, аж ніяк. На думку дослідників, події трагедії відбуваються у 14 столітті, тобто в середні віки. А тоді ранні шлюби були звичним явищем. Тож я тобі сьогодні розповім про те, як у середні віки укладали шлюб, яким було життя дітей, а ще згадаю про деяких яскравих жінок, які навіть у світі чоловіків зуміли голосно заявити про себе. Привіт! Мене звати Ольга Безгодкова, я вчителька історії. Запрошую тебе на прогулянку крізь століття. Сьогодні в Україні шлюбний вік починається у 18 років. Проте у середні віки часто траплялись ранні шлюби, адже одружуватися можна було дівчаткам з 12 років, а хлопчикам з 14. Цьому є пояснення. У середньовіччі через війни, епідемії та голод середній вік був меншим від сучасного, приблизно 40 років, отож і поспішали з одруженням. При цьому, чим заможнішою та впливовішою була сім'я, тим меншою була ймовірність одружитися з любові. Шлюби укладали з метою примножити багатство чи підвищити статус, або щоб укріпити союз між державами. Не можу не згадати найвідомішу доньку Ярослава Мудрого Анну. Повір, вона геть не раділа шлюбу з французьким королем. Коли через 2 місяці дороги вона побачила нареченого, Генріх І виявився вдвічі старшим за неї, та ще й був мовчазний. Згодом з'ясувалось, що він ще й неписемний. А вже ж не про такого нареченого мріяла княжна. Та Париж тоді за кількістю населення був разів в 5 меншим за Київ, тож Анна опинилась у слабосилій та маленькій на той час Франції. Якщо повертатися до шлюбу за розрахунком, то у містян та селян було більше шансів одружитися з любові. Родина нареченої давала посаг в нову сім'ю. У сільській місцевості це могли бути корови чи бики, в містах – гроші. Проте найціннішою у середньовіччі була земля. Отже, це був найкращий посаг. Приміром, припускають, що Анна Ярославна як посаг привезла до Франції коштовні тканини, килими, хутра, золоті монети і книги з батькової бібліотеки. А нагадаю, вартість однієї рукописної книги тоді дорівнювала вартості цілого будинку. Сьогодні, щоб шлюб вважався дійсним, його треба лише зареєструвати у державному органі. А от у добу середньовіччя це було простіше, державної реєстрації не було. Достатньо було присяги, а саме сказати заповідні слова. «Я беру тебе за свого законного чоловіка чи свою законну дружину». Бажано при свідках, і все. Це можна було зробити у будь-якому місці, навіть у власному помешканні. Церква й священики при цьому були зовсім не обов'язковими. У церкві почали вінчатися лише у пізньому середньовіччі. До речі, як виглядала середньовічна весільна церемонія, ти можеш побачити на картині Яна ван Ейка «Портрет подружжя Арнольфіні». Картина є на обкладинці до цього подкасту. Розглянь її. Чоловік на картині підняв праву руку для присяги, а жінка обережно поклала свою правицю в ліву руку нареченого. Відтак, з'єднання рук та слова присяги є свідченням того, що відбувається весільна церемонія. Зверни увагу, урочиста подія відбувається у спальні, і наречена не в білій сукні, а в зеленій. Біла весільна сукня увійшла в моду тільки з середини 19 століття. Середньовічні наречені надягали сукні глибокого синього, червоного чи зеленого кольорів.
Визнаним є факт, що світ середньовіччя був світом чоловіків. Панували чоловіки-воїни, чоловіки-священники, чоловіки-державці, чоловіки-купці. Ну, ми розберімося, чому так? Річ у тім, що статус жінки визначала релігія. Вважалось, що саме чоловік створений був за подобою Бога, а от жінка – ні. До того ж, за релігійними переказами, саме через Єву їх з Адамом було вигнано з раю. Жінка була нібито неповноцінною, слабкою і відтак мала у всьому коритися та слухатися більш досконалого чоловіка. В Біблії навіть читаємо таке: «Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви». Отже, діяльність жінки залежала від волі її чоловіка або батька, яких вона повинна була поважати та виконувати їх настанови. Жінку вважали істотою не самостійною, тому вона не мала права, наприклад, бути свідком у суді. У дівчаток з малого віку виховували покірність. Тож основні ролі жінки середньовіччя – це господиня, дружина й матір. Проте не всі жінки шляхетного походження задовольнялись цими ролями. Так, Анна Ярославна, по суті, за часів Генріха була співправителькою. Вона брала участь у засіданнях, її підпис зберігся на державних документах. А після смерті чоловіка вона була правителькою при малолітньому сині Філіпі. Тобто були й серед жінок середньовіччя ті особистості, які знайшли у світі чоловіків спосіб реалізувати себе. Ще одна з таких жінок – Христина Пізанська. Їй Google присвятив свій дудл від 11 вересня 2021 року. Це перша жінка Європи, що була професійною письменницею, яка до того ж у своїх творах висловлювалась за рівність жінок з чоловіками. На початку 15 століття вона написала книгу, яку б ми сьогодні назвали бестселером «Книга про град жіночий», у якій Христина Пізанська стверджує, що жінки, цитую, є обізнаними менше за чоловіків через те, що вони не беруть участі в різноманітних працях, а сидячи вдома, займаються господарством.
Про жінку-господиню замку Христина написала так: вона має бути розумною і хороброю, як чоловік, обізнаною у військовій справі, щоб командувати своїми людьми і захищати свої землі у разі нападу. Адже її чоловік часто був відсутній у замку, доки брав участь у завойовницьких походах. Середньовічні судові протоколи доносять до нас приклади того, як деякі жінки відстоювали свої права. До прикладу, вони могли не одружуватися, якщо не хотіли, і могли повернути свій посаг, якщо було розлучення. Але, на жаль, це були поодинокі випадки. Можливості жінок були незрівнянно меншими за можливості чоловіків. Суспільство, бувало, засуджувало, коли вдова закохувалась у нового чоловіка і хотіла вийти заміж вдруге. Проте сильних жінок це не зупиняло. Та ж Анна Ярославна після смерті Генріха І одружилась вдруге і, припускають, цього разу це вже було з любові. Нетиповою для середньовічного світу чоловіків була фігура Елеонори Аквітанської. Її історія життя насправді варта Голлівуду. Ця непересічна жінка встигла вийти заміж за двох королів – спочатку французького, згодом англійського. Разом з першим чоловіком Елеонора ходила у другий хрестовий похід. Також вона народила багатьох дітей, з яких троє стали королями, тому саму Елеонору згодом назвали бабусею Європи. Після смерті другого чоловіка вона була співправителькою Англії разом із сином. Попри те, що максимальний вік жінок ледве тоді складав 40 років, Елеонора прожила вдвічі довше. У добу високої смертності надзвичайно важливим обов'язком жінки було народження дітей. Проте народжувати у середні віки було смертельно небезпечно. До третини породіль через антисанітарію помирали під час пологів або одразу опісля. Тому знатні жінки напередодні навіть прощались з усіма родичами та складали заповіт. Якщо знову ж таки згадати Анну Ярославну, то вважається, що вона врятувала династію французьких королів Капетингів від вимирання, бо народила здорового спадкоємця майбутнього короля Філіпа. Недаремно її сьогодні називають прабабцею 30 французьких королів. До речі, багатьох королев спіткала сумна доля саме через те, що вони народили дівчинку, а не спадкоємця хлопця.
Дітей народжувалось багато, проте до 10 років доживала лише половина. Отакою високою була дитяча смертність. Наприклад, дружина англійського короля Едуарда І Елеонора народила 16 дітей, проте 10 з них померли у дитинстві. Мені трапився ще такий факт, що через недоїдання та злидні підлітки середньовіччя були менші зростом від сучасних ровесників десь на 10 сантиметрів й були значно худішими. Про іграшки того часу розповідають візуальні джерела. Так, дівчатка на портретах та книжкових ілюстраціях грають ляльками, а хлопці – лицарями. Також діти гралися дерев'яними конячками, вітрячками, були у середньовічних дітей і кульки. Правда, видували їх з міхурів свині. На тому ж надувному міхурі можна було й плавати річкою. Опинившись біля моря, ми, люди 21 століття, полюбляємо будувати замки з піску, еге ж? Проте першими колись це зробили діти саме середньовіччя. А ще, здавалося б, ходулі чи слінги – це сучасні винаходи. А ось і ні. Їх теж можна побачити на середньовічних зображеннях. Навряд чи дитинство дітей середньовіччя можна вважати щасливим. У 6-8 років хлопчики і дівчатка починали вже працювати, виконувати нескладні завдання за межами дому, допомагаючи батькам. Їм доручали, приміром, збирати хмиз, пасти овець чи кіз, працювати у полі, прибирати чи готувати їжу. Діти могли ставати слугами в інших господарствах, де за це платили, а хлопці могли піти учнями у майстерні в міста. Щодо дітей знаті, то з 7 років хлопчики поступали на службу пажами, тобто особистими слугами при дворі феодала. Знатні дівчата-підлітки ставали фрейлінами, тобто помічницями, супутницями королеви чи принцеси. Як можна зрозуміти, дітей у середні віки не розбещували. За словами німецького проповідника Бертольда Ратісбона, дитина подібна до казана, який стоїть на вогнищі. Якщо таку посудину переповнити їжею та дарунками, то юшка з нею витече і згасить полум'я життя.
Будемо завершувати. В сучасній Україні суспільство прагне забезпечити рівні можливості для чоловіків та жінок. Українки, військовослужбовиці охороняють наші життя, а чоловіки, за бажанням, можуть взяти декретну відпустку замість жінки. Звісно, середньовіччя було дуже далеким від гендерної рівності, проте ми переконались, що і тоді були жінки, що жили яскраве життя та впливали на світ. Завершити хочу словами відомого церковного діяча Августина Блаженного, який ще на світанку середньовіччя з приводу створення жінки з ребра Адама написав ось так. Якби Бог призначив жінку бути пані чоловіка, він створив би її з голови. Якби рабою, то створив би з ноги. Але так, як він призначив їй бути подругою і рівною чоловікові, то створив з ребра. Дякую за твій час та увагу, що ми разом прогулялися крізь століття. Обов'язково підпишися на Інстаграм «Вчися вухами» та розкажи друзям про наші аудіоуроки. З тобою була Ольга Безгодкова. Почуємося, все буде Україна!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.